Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогодні я вам покажу рецепт від свого кума, який є моїм самим-самим першим підписником на моєму каналі. І він мені прислав і перець, і рецепт, і готовий перець. От. <laughs> Щоб я вже насолоджувався. Цей рецепт мені подобається тим, що можна першу страву, борщ, розсольник, суп, там, суп харчо, ну, хто що любить, е, їсти з гострим перцем. І бувають такі моменти, що <clears throat> їси, їси, їси його багато, потім організм насищається, і баночка стоїть, і цей перець не портиться. От. Ви далі побачите в рецепті, як я його готую. Я там все напишу. А зараз я буду їсти розсольник з цим перчиком. Ось така перчинка. М-м. Вона в міру гірка. Щоб сказати, що вона скажена, я не можу такого сказати. Ну, у кожного чувство це гостроти різне. Комусь може дуже гіркий, тоді менше кусайте. <laughs> А кому не дуже гіркий, так як я. Потім кому сподобається, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. М-м-м. Смакота. Куме, тобі особлива подяка.
Ось це перець той, що прислав мені кум, готовий вже. Я його зараз з задоволенням їм. А оце свіжий перець, він теж мені прислав його. <laughs> Для того, щоб я сам уже собі законсервував його, так сказати. Каже, я вже тобі готовий, <laughs> надоїло мені готовий <laughs> присилати, сам займайся. Помив я його, обрізаю хвостики, великий розрізаю навпіл, щоб краще в банку влазив.
Е, на дно банки засипаю ложку цукру і вкладаю шар за шаром. Потім присипаю рясно цукром. Знову шар перцю. І щільно-щільно трамбую його. Щільно, дуже щільно, щоб аж рипіло. І не забуваємо цукор. Цукор вбиває цю пекучу гостроту. Він більш лагідний становиться. Тому цукру не жаліємо. Кум, правда, не прислав мені цукор, мабуть, в нього закінчився. Не всі інгредієнти мені <laughs> дав. Але ж і на цьому спасибі. Дякую. Тепер заливаю оцтом дев'ятивідсотковим. Оцет повинно, е, оцет повинен покривати весь перець, тобто повна банка. Він є консервантом. І тоді перець цей може хранитися і рік, і нічого йому не, ну, не міняється. Він не м'якне, там, не розлазиться, він такий, як от набрав там форму, хрумкий такий, ну, приємний на смак і довго дуже зберігається. А їсти його можна на третій день вже він трошки обм'якне і можна їсти вже. Швидко вбирає оцет і цукор. Коли розколотили цукор, щоб він розчинився в оцеті, оцет треба долити, бо перець вбирає в себе в пори, пустоту. Доливаємо повну баночку і потім уже закриваємо. І в холодильник або в льох. Ну, якщо ви <laughs> за день не з'їсте три банки, <laughs> то можна поставити і в льох. Всім дякую за просмотр.